Вот, к сожалению, мы это, наверное, немножко упустили. Вот, как есть на самом деле. А то, что противник собирался, собирался. Он же нас прощупал, и в Теткино прощупал, правда, да? И в Брянской области прощупал, про Белгородчину я уже не вспоминаю. Он прощупывал четко, он собирал информацию, он смотрел, как происходит. И когда, к сожалению, наступил момент такой немножко, наверное, самоуспокоенности, типа вот тут воюем, там, а там вроде как угрозы нету. Ну и какую-то часть сил с приграничья сняли. Я понимаю, что, наверное, они тоже где-то были необходимы. Но, тем не менее, здесь дело мы немножко упустили. Ну, как есть.
Вот ровно поэтому нас эта заморозка и не устраивает.
Геворг Валерьевич успеет возразить. Да.
Абсолютно правильно.
Да.
Потому что все там будет продолжаться.
Еще раз, нас не устраивает по одним аргументам, а его
Геворг Валерьевич, давай.
Нас...
по другим.
Вы повторяйтесь, Антон Валерьевич.
Это конец его власти сразу же практически.
Да никакой не конец. Дело в
Конечно же.
Да,
том, что
Так, да,
быстро, быстро. Да.
Так, очень коротко,
давайте,
согласно украинскому
Геворг Валерьевич.
можно я договорю, пожалуйста, спасибо.
законодательству,
Значит, действительно, что сейчас пытается сделать Украина?
В смысле ты говоришь? Ты меня перебил на самом деле, договоришь.
Украина пытается, действительно, сейчас будет пытаться начать боевые действия на других участках границы. Факт, действительно. Зачем ей это надо? Как раз это не про пиар, это про военную стратегию. Они хотят, чтобы мы самые боеспособные подразделения с Донбасса отвели не просто на Курскую территорию, а чтобы мы ими усилили границу, которая действительно слабее, скажем так, чем наши подразделения на Донбассе.
Поэтому нам нужно больше сил, больше людей нужно России.
И нам нужно, что они хотят увести обученные подразделения туда. Это будет не продлевание у линии фронта, а виртуальное продлевание. Потому что там боевых действий не будет как таковых, мы будем там стоять и не будем продвигаться на Донбассе.
Все, коллеги, нам надо заканчивать. Просто насколько...
Если же мы говорим, как вы сказали, об украинских военных источниках, то то, что я видел последние сутки, они сейчас обсуждают второй Иловайск, а вовсе не Курск. И на самом деле настроения там совершенно не такие, как нам представляется.
Ну, проблема в том, что...
Другой вопрос, что давление нам на мозги постоянно – это тот инструмент, который для них основной.
Вот.
Да.
Поэтому Андрею Владимировичу опять же слово сейчас.
значит, я могу только ссылаться на то, что я знаю.
Да.
Речь идет о том, чтобы удержать территорию Курской области как минимум еще 2 недели.
Почему две? Почему не неделю или не три?
Почему 2 недели? Именно потому что то, о чем вот Андрей говорил, я с ним не согласен, потому что все-таки, видимо, вторая такая операция пройдет в ближайшее время. И можно будет уже...
То есть опять ради пиара, что ли? Или...
Нет, не ради пиара, а создать такую же зону в другом месте.
Ну, я не... Андрей Владимирович, ну вот... Ну, какую зону? То есть это на веки вечные, что ли?
Нет, это наоборот.
Вы же сами говорите, 2 недели.
Здесь как раз можно и уйти, потому что
Вы погодите.
А тогда какой смысл?
есть...
Андрей Владимирович, вы нам в начале недели вот эти цифры 2 недели, этот срок довольно небольшой, не называли.
Не понимаю. Не понимаю.
Вы говорили, что там
Да.
Я сейчас говорю.
все будет продолжаться, и чтобы мы не думали, что там что-то быстро закончится. И тут вы спустя 3 дня вы называете цифру 2 недели.
Вот и быстро не закончится.
Господин Наумов вчера нам называл тоже цифру 2 недели.
Нет.
Да, тоже 2 недели.
У меня ощущение, что я чего-то не знаю.
Есть такое мнение в Киеве о том, что нужно продержаться еще 2 недели.
Ну.
И за эти 2 недели нужно нанести такой же удар в другом месте.
Так смысл какой, Андрей Владимирович? То есть 2 недели, подождите, 2 недели ложиться костьми, потом это все бросить и
Давайте я объясню, для чего смысл. Вполне очевидно.
Ага.
начать то же самое в другом месте. Какой смысл?
Раздергать российские подразделения.
Погоди.
Да, это как раз вот
Я хочу, чтобы он ответил.
та самая стратегия постоянных болевых ударов по России. Вот чего они хотят сейчас. Вот они чего хотят.
Наш наступний гість Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, уже з нами на зв'язку. Пане Денисе, слава Україні!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, оте, що ми читаємо від росіян про 12 збитих атакамсів, в них завжди все збите в великій кількості, але вони ніколи не пишуть про те, скільки не збили. Що про це знаєте?
Ну, на сьогодні щодо останньої нічної атаки, поки інформації офіційної немає, тому чекаємо офіційної інформації від Збройних сил України, але, як зазначали постійно, вони для заспокоєння населення, вони, по-перше, використовують різні тактики, зокрема, що все збито. Друге, що вони значно перебільшують кількість тих ударів, які наносились, які їм вдалося здолати. А також їм вони завжди анонсують попереднє навчання, демонструючи те, що ППО їхнє готує, тренується. Разом з тим ми бачимо, що кількість ППО і самі окупанти, те, що відбувається в Криму, демонструють, що кількість ППО значно зменшується. Це підтверджується як і представниками, офіційно підтверджується з представниками Збройних сил України. Тепер вони маневрують цими залишками комплексів по всій території тимчасово окупованого Криму. В основному вони в більшій кількості зараз переміщують його ближче до Кримського мосту. Знову ж таки, як заявляє офіційно Україна і Збройні сили України, що основною ціллю і вважається військовим об'єктом саме інфраструктурний об'єкт, так званий Кримський міст. І саме з цією метою вони намагаються утримати і захистити, оскільки Кримський міст – це не тільки інфраструктурний, а більше символ російської влади, і його знищення може також і знищити російську владу в Росії.
Ви маєте контакт із людьми, із місцевими в Криму, які розповідають, що до чого. Можливо, можете нам трохи більше розказати, власне, не про цю нічну атаку. Розумію, що можливо, потрібно зберігати тишу до офіційних заяв наших Збройних сил. Але загалом, наскільки спокійно чи неспокійно останнім часом в Криму?
Ну, слід відзначити, що ситуація соціально-економічна, вона погіршується, і настрій також, це впливає на настрій, у тому числі тих росіян, які заїхали після 2014 року. Як ми знаємо, була хвиля виїздів одразу після повномасштабного вторгнення, коли силовики, російські правоохоронці вивезли свої родини. В подальшому ця хвиля трохи спала, але знову ж таки слід відзначити, що велика кількість оголошень і агентств нерухомості, які зараз поширюють рекламу з території Російської Федерації про можливість купівлі в Краснодарському краї, в Ростові, і вони користуються попитом, оскільки все ж таки відбувається певне переміщення. По-друге, це також ми бачимо, що зростають ціни на паливно-мастильні матеріали. Зокрема, вже на цьому тижні знову ж таки з'явились новини в телеграм-каналах про те, що на 5-10% зросло, але з початку літа це зростання сягає вже 40% виключно на паливо-мастильні. Разом з тим, хоч воно і зростає, але і взагалі відсутні паливо-мастильні матеріали. І на території тимчасово окупованого Криму, зокрема, на початку минулого тижня з'явилася інформація, що 95-й бензин неможливо купити на автозаправних станціях. І це вже пов'язано саме зі страхом з боку російських постачальників паливно-мастильних матеріалів, використанням паромної переправи, використанням Керченського мосту, оскільки вони бояться постачати великі партії, оскільки вважають, що вони можуть бути нанесені удари і можуть бути враження. Тому зараз виникають проблеми, і окупаційна влада не знає, як це врегулювати. Є активне звернення до Кремля, але поки реагування належного немає. Крім того, ми бачимо, що погіршилась навіть з попереднім роком, знову продовжується погіршитися ситуація щодо рекреаційної сфери. Зараз вони більше направили її на забезпечення соціально незахищених верств населення, використовують, а також для реабілітації і лікування російських військовослужбовців. Тобто все фінансування сфери рекреації зараз відбувається в більшості з федерального бюджету. Тобто малий бізнес і середній, який раніше супроводжував і знаходився поруч з рекреаційною сферою, на даний час прибутку не отримує, оскільки ті люди, які приїжджають відпочивати, вони не мають власних коштів, вони отримали безкоштовну путівку і не витрачають кошти за межами вказаного санаторію. Тому, знову ж таки, це негативно впливає на бізнес, який змушений закриватися. Зокрема, з'являється інформація про ресторанний бізнес, який вказує, що на 30% в цьому році він скоротився, це стосується тимчасово окупованого Севастополя. І слід відзначити, що така ситуація складається у всіх сферах. Окупаційна адміністрація намагається демонструвати про те, що вона піклується про населення, постійно з'являються новини, але ці новини позитивні, так звані позитивні, вони пов'язані більше з тим, що відбудуться незаконні місцеві вибори локальні і республіканські у вересні 2024 року, і з метою того, щоб продемонструвати нібито досягнення окупаційної влади, проводяться такі кроки і створюється картинка. Але це виключно картинка, яка відрізняється від реальності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.